Новинка! Продаю трьохкімнатну квартиру біля мікрорайону Поділля. Квартира із просторою кухнею-вітальнею, двома окремими спальнями та кладовою. Був виконаний якісний ремонт, продуманий до дрібниць. Залишається більшість меблів та техніки. Квартира на дві сторони, спальня з виходом на балкон, виходить вікнами на сам мікрорайон Поділля. Інші вікна у квартирі виходять на житловий комплекс Пироговський. Інфраструктура чудова, неподалік зупинки громадського транспорту, школи, садочки, у пішій доступності ринок «Урожай», також мікрорайон Поділля. Квартира площею шістдесят чотири квадратних метри, розташована на сьомому поверсі з десяти. Ціна квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд цієї квартири, адже вона варта вашої уваги.